Цікавий факт. Кріпацтво скасували ще за часів Російської імперії, але, на жаль, рабство відновили в Совєтському Союзі, і про це вам не розкажуть фанати комунізму. І це не перебільшення, жителі села на території ес ер ес ер буквально були рабами протягом майже півстоліття.
Члени механізованої ланки і ланковий, кавалер ордена Леніна Микола Леонтьович Джура задоволені. Соціалістичне зобов'язання зібрати триста п'ятдесят центнерів з гектара буде перевиконано.
Звісно, подібні радянські документалки про задоволених колгоспників – це типова совєтська брехня. Українські селяни пережили колективізацію, репресії, розкуркулення, депортацію у Сибір, голодомор тридцять другого — тридцять третього років, а також післявоєнний голод у сорок шостому — сорок сьомому. А ще вони працювали фактично за їжу і не мали паспортів аж до середини сімдесятих років. Тобто фактично були кріпаками у Совєтському Союзі. Розібратися з темою совєтського рабства, трудоднів, колгоспів та відсутності прав у селян нам допоміг кандидат історичних наук та співавтор каналу «Історія без міфів» Владлен Мараєв.
Це і була якраз експлуатація селянства, причому експлуатація в значно більших масштабах, ніж то було навіть в Російській імперії. Прийшовши до влади на цих от гаслах свободи для всіх пригнічених, землю селянам, фабрики робітникам, більшовицька влада встановила надзвичайно суворий жорстокий режим саме до селянства, прагнучи дійсно придушити всю цю селянську опозицію внутрішню і прагнучи позбавити селян приватної ініціативи, зробити їх покірними рабами системи держави.
У двадцять сьомому році минулого століття Комуністична партія ухвалила офіційне рішення про проведення масової колективізації, а у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вона почала активно запроваджуватись і усюди утворювались колгоспи. Тут починається рабство.
Абсолютно більшість селян опинилися в колгоспах. Були певні винятки. Ну, наприклад, в деяких прикордонних зонах колгоспів не існувало, в деяких там лісових регіонах тощо, тощо. Але переважно селяни були загнані в ці колгоспи, колективізація досягала там близько дев'яноста відсотків, щось плюс-мінус. Під час неї здійснювалося так зване ще розкуркулення. Політика, коли е, держава просто реально ставила за мету ліквідацію е, заможних, ну, по суті, і середняцьких е, селянських господарств. Це було ядро опору всій системі влади, реальній. Треба також розуміти, що більшовицька влада, вона виходила із принципу глобальної недовіри до селянства взагалі.
Другом для більшовика міг бути хіба що містянин, який не мав землі, приватної власності, його кар'єра і становище Повністю залежали від партії. Містянину необхідно було бути лояльним, щоб жити норм, а от селянину – ніт. Тому, коли у тисяча дев'ятсот тридцятих у місті почалася масова видача паспортів, вона стосувалася мешканців великих населених пунктів. Селян ця масова видача документів не стосувалась, адже їх було значно легше контролювати усередині колгоспів, за межі яких не можна було виїздити без паспорта.
Реальною опорою більшовицької влади завжди був пролетаріат, міський, в першу чергу, пролетаріат. Бо, як казали комуністи, йому нема чого втрачати, крім своїх ланцюгів. А селяни, вони за своєю суттю, як вважала більшовицька влада, це приватні власники. Це люди, які живуть на землі, які працюють на землі, які е, мали цю землю як приватну власність. І, відповідно, вони менш придатні для комуністичної ідеології і для встановлення комуністичного ладу, який передбачатиме відмову від приватної власності.
Тому у селян забрали приватну власність на користь колгоспів, худобу, техніку, зерно для посіву. Забрали землю, дозволивши мати невелике присадибне господарство, яке, звісно, теж оподатковувалось. І врешті зробили селянина рабом, адже не вступити у колгосп було практично неможливо. Ті, хто не хотів у колгосп, були приречені на репресії, побиття, арешти, заслання і врешті страти.
Були навіть встановлені рознарядки, яка кількість людей має бути заарештована, засуджена, репресована. І в результаті дуже багато людей просто-напросто заарештовувалися, когось просто засуджували до смертної кари. Ну, зазвичай це учасники були збройного опору, а багатьох висилали у віддалені регіони Совєтського Союзу.
І тепер у колгоспі усе, що міг мати селянин за свою працю, це паличка у таблиці, відмітка за виконаний трудодень. Це була спеціальна валюта. Усе, чим відрізнялося кріпацтво у ес ер ес ер від кріпацтва у Російській імперії, це відсутність можливості продавати селянина або обміняти його на якесь майно. Стало набагато краще.
Тобто селян не просто позбавляли практично приватної власності на землю, ну, окрім невеликих присадибних ділянок, приватної власності на свійську худобу, фактично, крім, знову ж таки, ну, невеликої дуже кількості худоби, їх ще й позбавляли грошової оплати за працю в колгоспі. Натомість її замінили на так звані трудодні. Знову ж таки, для того, щоб держава не витрачала кошти на оплату всієї праці в колгоспах, зекономивши в такий спосіб значну частину фінансових ресурсів для проведення прискореної індустріалізації.
Совєтська влада подавала ці трудодні як соціальний урівнювач, адже люди типу отримували винагороду відповідно до складності їхньої роботи на благо комуністичного суспільства. Урівнювач вдався, на практиці ця винагорода була мізерна для усіх.
Відповідно, вся селянська праця була поділена на різні категорії. Найпростіша, некваліфікована праця На землі, ну, скажімо, там, збір врожаю чи висадження, вона класифікувалася там як перша категорія трудодня, і за неї селянину нараховували в різних випадках нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять трудодня. Тобто навіть менше, ніж один трудодень. Найвищі розряди мала кваліфікована праця. Це бригадири, там, машиністи, трактористи, тобто люди зазвичай, які працювали з технікою. Відповідно, для цього треба було мати певну професійну освіту. Це кваліфікована праця вважалась. Там могли нараховувати, ну, скажімо, до двох трудоднів за один реальний робочий день, який людина провела.
Про таку диференціацію розповідає і очевидець та працівник колгоспів Михайло Власенко, який мешкає на Харківщині від народження.
Нам тільки писали трудодні. То на возив, якщо на кукурузу, день двадцять п'ять, якщо на буряк, писали день п'ятдесят. А теж, якщо біля комбайна, теж день п'ятдесят. А був, якщо їздив по цемент, день сімдесят п'ять писали, а там важка робота була, цементи грузили.
Що може бути краще за рабство в Совєтському Союзі? Тільки дитяче рабство. Пан Михайло працював ще з дитинства у колгоспі, адже це було обов'язково для усіх з дванадцяти років. Хоч норма трудоднів для дітей була менша, але не набагато, це п'ятдесят трудоднів на рік. А для дорослих могло бути від ста до ста п'ятдесяти.
Мати йшла, і їй видавали за мої зароблені трудодні, видавали пшеницю, чи кукурузку, чи сахар, чи ето. А скільки я точно не знав.
Так, за трудодні селяни отримували продукцію один або два рази на рік, яку вони самі і виробляли. Дуже важко працювали за їжу, але отримати вдосталь все одно не могли, адже велику частину врожаю треба було віддавати державі, відповідно до плану, який вона ставила.
Колгосп поставили план, держава ставила план. Ось ви маєте в цьому сезоні здати стільки там тонн зерна, стільки м'яса, стільки молока, тощо, тощо. Тільки після того, як колгосп повністю розрахувався з державою, залишок, той, який залишався, ділився між селянами, виходячи з того, скільки кожен із них напрацював трудоднів.
І виходила ситуація, коли селяни для виконання своєї норми трудоднів гарцювали у колгоспі від зорі до зорі щодня, але не виходили зі злиднів. На тему трудоднів є й жартівлива народна творчість, наприклад, пісня «Гречаники», яку можна почути у виконанні лідера козацької хореї Тараса Компаніченка.
Працювала десять день, заробила трудодень, а от того трудодня голодую я щодня.
Про жартівливе ставлення до трудоднів можна було говорити у роки, коли вдавалися врожаї і був якийсь залишок продукції у кінці року. А впливати на урожайність селяни майже не могли, адже багато чого залежало від погоди, плюс не було добрив і великої кількості техніки.
Коли не врожай, тоді виявляється, що селяни опиняються на межі голоду. У випадку з Голодомором ситуація була така, що держава ще й просто дуже сильно завищила норми здачі продукції для колгоспів, вони просто стали, ну, нереалістичними. І для залишку для селян просто вже не було. Тому селяни помирали від голоду. А в випадку, ну, коли в інші роки, коли не було масового голоду, то бувало так, що один трудодень, залежно від врожайності, міг для селянина означати від двохсот-трьохсот грамів зерна до двох кілограмів, скажімо, зерна. Ну, в середньому там близько одного кілограма, нуль вісім, там півтора кілограма десь. Але в особливо неврожайні роки траплялись випадки, коли один трудодень дорівнював лише кілька сот грамів зерна. І це дійсно ставило селян на межу голодної смерті.
А що ж присадибні ділянки? З них хоч і був податок, але не могли відібрати усе, що селянин вирощував у вільний від колгоспу час, спитаєте ви. Могли, якщо був неврожайний рік. Плюс, якщо селянин неохоче працював у колгоспі, а більше намагався приділити час власному господарству, він отримував санкції.
То запровадили таке, що коли людина не випрацьовує обов'язковий мінімум своїх трудоднів, то її присуджують до відпрацювання обов'язкового із пониженням, ну, зі збільшенням, так би мовити, плану наступного разу. Якщо ж вона і вдруге цього не виконує, то її засуджують до ув'язнення. До трьох років ув'язнення давалося за повторне невиконання плану.
Пізніше, наприкінці сорокових, за ініціативи Хрущова, який на той момент був першим секретарем Центрального комітету Комуністичної партії Совєтської України, ухвалили закон про примусове виселення тих, хто не хотів працювати у колгоспі, або для тих, хто злісно прогулював свої трудодні. Але виселення не було звільненням і свободою, бо виселяли у Сибір або інші віддалені куточки Росії для виконання каторжних робіт.
В результаті за п'ять років, з сорок восьмого по п'ятдесят третій, по всьому Совєтському Союзу приблизно сорок сім тисяч колгоспників були виселені, знову ж таки, у віддалені регіони. Ну, Сибір, Далекий Схід, де, знову ж таки, були змушені до дуже тяжкої праці. Частина з них помирала ще в дорозі, частина помирала від виснажливої роботи там після переселення. Ось такі репресивні заходи застосовувалися, знову ж таки, не застосовуючи методи економічного стимулювання, та влада застосовувала позаекономічний примус і жорстокі репресивні заходи, які погрожували кожному за невиконання цих приписів.
Якщо на початку існування Союзу у двадцятих були можливі селянські повстання, то вже у середині сторіччя майже усі змирилися зі своєю долею і зайвий раз не кидалися на так звану амбразуру режиму. Совєтська держава остаточно підкорила селян.
Голодомор, звичайно, мав колосальні наслідки, тому що він в дуже багатьох людей практично повністю убив, ну, будь-яку інтенцію, намір взагалі боротися з цією системою. Переживши таке, таку страхітливу катастрофу, люди надалі навіть не намагалися якось уже боротися. І вкорінив страх перед державою, перед цією системою. Якщо вона може влаштувати такий Армагеддон, то вона є всесильною. Відповідно, людина проти неї ніщо. Вона просто безправна піщинка в цьому організмі. Державу потрібно слухатися, вождів треба слухатися, їм треба вірити, їх треба вшановувати тощо, тощо.
Тому у такому становищі колгоспне рабство лишалося чи не найгіршим сценарієм. А чи можна було його уникнути? В дуже небагатьох випадках так, отримавши паспорт. Але для колгоспника це був ще той виклик. Наприклад, Михайло Власенко з Харківщини, про якого ми вже говорили, зміг отримати паспорт і вирватися з села, але лише завдяки своїй наполегливості. Староста колгоспу вже запланував собі, що пан Михайло має працювати на цегельному заводі, і не видавав йому довідку, за допомогою якої йому можна було виїхати на навчання. Йому допоміг директор училища.
Я приїхав із, знову у училище, плачу, і директор взяв трубку і позвонив у Красноград. Він розмовляв з начальником міліції. Заявив, що хлопчик хороший, прийми, надай йому паспорт.
Директор училища дав гроші пану Михайлу на фото у паспорт, адже у колгоспі його родина отримувала лише трудодні, і начальник міліції викликав паспортистку, яка зробила документ.
І я приїхав, сів на товарняк, приїхав, випригнув перед на спливові.
Перед зупинкою прийшов у контору колгоспу і а сидить голова колгоспу, а я заходжу, а він: я тобі сказав тільки на кирпичному. А я йому показую паспорт і кажу, у мене паспорт є, ось тобі на. І втік.
Завдяки цьому Михайло Власенко отримав середню освіту, а згодом і вищу, став юристом. Але його шлях не підходив усім селянам, адже більшість із них мала кілька класів школи через переважну зайнятість у колгоспах. А отримати десять класів освіти, необхідні для вступу в університет, можна було у районних центрах або великих селах. Ще один спосіб виїхати з колгоспу була служба у армії.
Призов тоді був загальний, служили в армії практично всі, за дуже рідкісними винятками. Відповідно, після проходження строкової військової служби зазвичай демобілізований міг вирішувати, куди йому поїхати. Хтось, звичайно, повертався додому, до своєї родини, в колгосп. І, тим не менш, дуже багато намагалися виїхати в якісь міста. Влаштуватись тоді в містах на роботу було зазвичай легше, достатньо легко. Тому що проводилася індустріалізація, проводилося будівництво, яке не яке особливо активне воно стане, звичайно, ті, вже при Хрущові тільки. От, а потрібні були робочі руки. Люди туди їхали навіть на якихось абсолютно мінімальних умовах.
Ще один шлях теж підходив переважно для чоловіків, адже стосувався він тяжкої фізичної праці на будівництві індустріальних об'єктів. Там навіть була заробітня плата, ну і не було потреби ставати рабом на все життя.
Ну і ще один був варіант – це так звані великі будівництва соціалізму, яких називала пропаганда. Тобто створення великих заводів, там будівництво гідроелектростанцій, який цілий каскад створили на Дніпрі, наприклад, Дніпрогес з двадцять сьомого по тридцять другий. Після війни будували і ту ж саму Каховську ГЕС, яку підірвали рашисти.
У шістдесятих роках вже почало ставати остаточно зрозуміло, що колгоспи неефективні, навіть неоплачувана праця не допомагає отримувати з них багато прибутків. І плюс відбувався великий відтік сільського населення у міста, навіть попри відсутність загальної паспортизації селян, усе завдяки тим методам, про які ми говорили. Саме у шістдесятих стався історичний злам, коли міського населення вперше за весь час стало більше, ніж сільського. Це надихнуло совєтську владу нарешті робити щось, крім репресій.
І для того, щоб якось все-таки селян мотивувати, з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року було остаточно скасовано трудодні, запроваджено оплату праці в колгоспах, запроваджено пенсійне забезпечення для колгоспників. Проте воно залишалося мізерним. Для порівняння, в тому ж тисяча дев'ятсот шістдесят шостому в середньому, в середньому зарплата колгоспника була десь в вісім разів меншою, ніж у середньому зарплата по Совєтському Союзу. Пенсії теж були мізерними. Передбачалося, що решту колгоспник отримує натуральним продуктом, як і раніше, наприкінці року, свою частку праці, яку він вкладає в колгосп, він потім отримає з цього якийсь результат. Ну і плюс, звичайно, присадибна ділянка залишалася, з якої селяни, якщо мали бодай якийсь надлишок, намагались його продати, звичайно, на колгоспних ринках для того, щоб заробити якісь додаткові гроші.
Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році совєти додумались до того, що гроші підбадьорюють до праці і що взагалі за роботу треба платити. Ох, какая великая страна розвалилась, очень жаль. Але від рабства все ще не відмовились, тобто масової видачі паспортів не було. Очевидно, був план подивитися, наскільки ж розцвітуть колгоспи після запровадження мінімальної зарплати. Розцвіли вони ні наскільки, бо це як посадити квітку в бетон, капнути туди краплю сечі і дивуватись, чому ж вона не квітне. Селяни більше старались на власних присадибних ділянках, а у колгоспі працювали не так активно, бо не було трудоднів і репресій, і поступово для Союзу необхідність нескінченної експлуатації селян відпала, адже був вигаданий новий спосіб заробляти гроші – продавати нафту і газ. Через це стався історичний злам номер два.
В сімдесят шостому почалася масова видача паспортів колгоспникам. По-перше, одним із ініціаторів проведення тотальної паспортизації був одіозний, не менше сказати, міністр внутрішніх справ ес ес ер Щолоков. Він вважав, що завдяки тотальній паспортизації можна встановити кращий контроль над громадянами. Другий фактор. Чому Совєтський Союз погодився на те, щоб всім селянам роздати паспорти, і в такий спосіб вони, по суті, отримали вольною, да, як казали раніше. Та просто тому, що в сімдесятих ес ес ер почав отримувати великі прибутки від продажу нафти і газу за кордон. Було укладено цілу серію грандіозних контрактів з Австрією, Федеративною Республікою Німеччина, Італією, Францією і ще кількома державами на продаж нафти і газу, ну, цих ресурсів. Було прокладено трубопроводи знамениті. І, по суті, Кремль підсадив Європу на оцю нафтогазову голку.
Лише у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому для усіх мешканців села паспорти стали доступні і необхідні. Звісно, не від доброї волі, а як інструмент контролю.
Але паспорт давав можливість вибору, чи поїхати у місто, чи лишатися у селі. Також у шістдесятих стало зрозуміло, що сільське господарство Союзу не може прогодувати свою державу. Буквально от тоді це визнали, і Союз почав масово закуповувати зерно у США, Канади, Австралії та інших держав.
Сільське господарство ес ес ер було нездатне прогодувати населення своєї країни просто-напросто. З одного боку, звичайно, це свідчило про саму зміну в підходах цього політичного режиму, бо при тому ж таки Сталіні, наприклад, навряд чи б щось закуповували б за кордоном і просто-напросто не зважали би на масову смертність від голоду. Тепер вирішив уникнути нових випадків голодомору, масового штучного голоду завдяки закупівлі цього зерна за кордоном. Але це був і іміджевий удар по Совєтському Союзу, який завжди намагався показати себе самодостатньою країною.
Спроби здаватись самодостатньою країною коштували сотні тисяч життів тих людей, на яких ця так звана самодостатність будувалась. Для іміджу Союзу було нормально загнати велику кількість людей у рабство, чи то у колгоспи, чи то на каторжні роботи у Сибір та на Далекий Схід, щоб будівництво комунізму відбувалось тими темпами, які задовольняють Сталіна, Хрущова, Брежнєва та весь інший цвіт деградантів радянської комуністичної партії. Зате пломбір був по два двадцять і найсмачніша у світі ковбаса. Чи як там?
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти високоточний контент.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є PayPal, зручна монобанка і навіть новий донат-сервіс Buy Me a Coffee.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Чи кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!